Сьогодні в Кмитівському музеї образотворчого мистецтва імені Йосипа Дмитровича Буханчука. Йосип Дмитрович останні свої роки життя віддав заради того, щоб тут, на цій землі, повстала така споруда, і він хотів, щоб тут був художній музей. Да, в селі художній музей, єдиний музей в Україні. І він дуже багато над цим працював. Він жив тут в музеї, він віддавав все, що, що він міг, і душу, як кажуть, і серце, і все своє натхнення. Дуже багато працював з дітками. Він їм сам проводив тут екскурсії, любив з ними працювати. Сьогодні ми, сьогодні з нами присутні і вітаємо коростишівського директора художньої школи. Да, прошу пана В'ячеслава до нас сюди. Ініціатор погодився провести в нас цю виставку разом з художньою школою міста Бердичева. Прошу, розкажіть нам два слова про діток.
Да. Доброго дня, громада, доброго дня, діти, доброго дня, організатори, доброго дня, хто є із батьків. Мене звати В'ячеслав Миколайович, я директор дитячої художньої школи. Ну, і ще мав бути директор Бердичівської дитячої, Бердичівської художньої школи, ну, за певних обставин буду мати слово за двох. Значить, скажімо так, за моєї ініціативи от, було, була висунута пропозиція створити об'єднану виставку до Дня художника, до Дня художника України. Бердичів, Бердичів відкликнувся, дуже швидко мобілізувалися, і на сьогоднішній день ми раді вам представити дві школи, загальну об'єднану виставку учнів дитячої художньої школи і учнів Бердичівської художньої школи. Значить, що хотів ще подякувати? Подякувати організаторам і представникам Кмитівського музею образотворчого мистецтва за змогу експонуватися, змогу доносити мистецтво, як образотворчого, так і декоративно-прикладного характеру в стінах і для людей, і для нас, і для, і для дітей в цілому, і для жителів міста. Значить, від себе можу сказати, такий захід, такий захід це де ми можемо, вже адаптувавшися до всього, до всіх негараздів, які відбуваються в державі, це перший за чотири роки, де ми почали збиратися.
От. І суть, суть виставки, і суть того, що ми бачимо, ну, в першу чергу мистецтво воно повинно об'єднувати. Об'єднувати всіх нас разом. Не, не тільки по одній із теми, да? Тобто в різних сферах життя. Але е, е, на даний момент ми, ви бачите роботи із живопису, із декоративно-прикладного мистецтва, і графіки, і вітраж, і пластилін. Але суть полягає в тому, і, і моя позиція, і ця позиція Ірини Брониславівни, директора Бердичівської художньої школи, суть в тому, часи міняються, вектор, вектор розуміння мистецтва також частково міняється. Але ніхто не говорить, що потрібно бути, е, ну, тобто всі стануть професійними художниками. Але слово художник – це дуже широке розуміння цього слова. Від банального покупки телефона ми в першу чергу звертаємо на дизайн, на форму. Це робить задача художника. Ми знаходимося всі в веб-браузерах. Ми наход-, ми з-, ми відкриваємо всі соцсторінки. Ми читаємо цікаву літературу. Ми знаходимося в кав'ярнях, ресторанах. Всю загальну, носимо одяг, комп'ютера, ваші любимі комп'ютерні ігри, персонажі ваші. Це все створюють художники. До чого ви не коснулися, ну і там інженери, архітектори і то проче. Але в загальному це створюють художники. А школи, школи, вони повинні створити базу. І розуміння прекрасно, розуміння правильно і правильних речей. Натюрморта, пейзажа, портрета, інтер'єру, екстер'єру і працю. І цінувати ваш, ваш, вашу творчість, ваш, те, чим ви трудитесь, тому що ваша праця повинна бути в майбутньому належно оцінена, як і в особистому характері, так і в фінансовому. Ну, це нормально, коли людина працює, будучи художником, архітектором, дизайнером, модельєром, в майбутньому має, ну, має повертати свій результат. А, і З одної сторони, в розумінні і колектива, і мене, і спілкуємося з різними викладачами, з різними школами. З одної розуміння зберегти класичний характер школи, а з другої сторони трошки давати розуміння того, що мистецтво рухається і можна його використовувати. Тому що ви бачите, є дітки, які працюють, ну, представлений графічний дизайн, є роботи з матеріалу.
Пане В'ячеславе, я вас перепрошую, да?
Да.
Ви можете підходити, дітки, ви трошки відступіть, а ви нам показуєте, щоб вони мали уяву.
Ні, ні, ви зараз походив, подив, подивитеся, да. Да, тобто те, що ви можете, е, розуміння того, що е, ми не просто намалювали красиву картинку і забулися про неї.
Да.
Ми не десь можемо неї використати. Сучасне, сучасний світ, ну, який би він би, хай би, скоріше все закінчилось би, вся ця, вся ця погана війна, але він дає можливості себе реалізовувати. Якщо років тридцять-сорок назад це було полотно, це була тканина, це була акварельна бумага, то зараз можливостей, можливості себе реалізовувати дуже багато. Дуже багато. А школа – це фундамент, це ази, де учимо розуміння портрету, розуміння пейзажу, розуміння натюрморту, розуміння композиції, станкової, декоративної композиції, де учимо історію мистецтв, вивчаємо, з чого починалося від перших малюнків на скелі і сучасним мистецтвом, і сучасними художниками, які є у світі, є які в Україні, і що, і що, що вони происходять, який продукт. От. От тому, але суть виставки в тому заключається: інтернет, телефон, комп'ютер, телевізор не передає і не передасть тих емоцій і того розуміння речей, і розуміння краси, і розуміння стану внутрішнього того, якого можна передати, споглядаючи напряму на роботу, і неважливо яку, від витинанки до графіки, до складних е, сюжетних композицій. От. Так як читання книги. У вас працює, виробляється уява, ви зовсім по-іншому починаєте сприймаєте річ, світ і, в лапках скажу, вам в майбутньому будувати, розбудовувати Україну. Але розуміння правильності речей.
Правильності. Це так повинно бути, не інакше. Тому що, вибачте, в сучасному світі є підмінні поняття. І вони нам дуже хорошо входять. От. Отут задача школи прищепити любов і правильне розуміння світу, таким, яким воно, ну, нормальним повинно бути, щоб ми в майбутньому жили в спокої, здоров'ї, в мирі, в добрі і були об'єднані.
Дякуємо.
Дякую.
Дякуємо. Я хочу.